Вітаю вас в клубному містечку Sherwood. Що змінилось на будівництві за серпень, ви дізнаєтесь вже в цьому відео. У першій секції зроблена зворотня засипка опорних стінок та залите перекриття до другого поверху. А також у новій черзі триває монтаж парканів з габіонів. У другій секції залита вертикал четвертого поверху та триває монтаж його опалубки. У третій секції на 100% завершено моноліт та мурування зовнішніх стін з першого по третій поверх. У четвертій секції зроблено зворотню засипку опорних стін котловану. Залито перекриття до другого поверху та вертикал третього поверху. Розпочали монтаж опалубки перекриття третього поверху. У таунхаусах нової черги залито тераси внутрішніх двориків. Тут триває заливка сердечників та завершується кладка першого поверху. Чекаємо вас у відділі продажу клубного містечка, місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.